В Україні продовжується антитерористична операція, хоча відбуваються деякі складнощі, складнощі з тим, що під спочатку зводом гуманітарного коридору закінчиться тим, що Російська Федерація цинічно заводить на територію України як військове озброєння, боєприпаси, так і військовослужбовців відповідних Збройних сил Російської Федерації. Саме в цьому є складність, складність ситуації сьогоднішнього дня. Але разом з тим Збройні сили України разом з іншими правоохоронними органами, які задіяні в зоні АТО, ситуацію контролюють, вживають всі відповідні необхідні міри для того, щоб ситуація була стабільна і рухалася в позитивному напрямку.
Вы сегодня заседали, да, целый день, и у нас был ограничен доступ э, к информации, оперативной, публичной. Какие решения были сегодня приняты в Генеральном штабе в связи с, с этой ситуацией?
Я би не сказав, так як ви кажете, про те, що засідали цілий день. Звичайно, звичайно, що проводиться відповідна робота. І я сюди також приїхав не один, разом з відповідними працівниками військової контррозвідки, з військовими прокурорами, для того, щоб надати відповідну оцінку, зробити відповідну оцінку всього того, що робиться тут, і в частині того, що, на превеликий жаль, робиться за російським сценарієм. А саме те, що відбувалося сьогодні в Києві, те, що відбувається в інтернет-просторі, переписка, телефонні розмови, все інше. І особливо ті, які цього не розуміють, відносно них буде проведена відповідна робота відповідними службами військової контррозвідки та Генеральної прокуратури, тобто військовими прокурорами, з належною оцінкою цих дій, з розумінням того, що наскільки вони шкодять активізації на зоні антитерористичної операції і роблять негативи, які, ну, відчуваються, коли ти проводиш відповідні заходи, заходи на території Донецької і Луганської області, а саме те, що їхні розмови з батьками, їхні розмови з знайомими приводять до відповідних настроїв як в суспільстві, так і в цілому у військах. Ще раз хотів би вас поінформувати про те, що і раніше Збройні сили Російської Федерації цинічно порушили державний кордон, цинічно, систематично обстрілювали з території Російської Федерації територію України, де знаходилися відповідні підрозділи Збройних сил України. Пригадуйте, сімдесят другу, сімдесят, дев'яносто другу, сімдесят дев'яту батальйони наші, які постійно були під тиском реактивної артилерії. Потім також, ви пригадуєте, цинічне заходження так званої колони, яка була без присутності Червоного Хреста, без присутності працівників О Б С Є. Ну і, звичайно, все те, що робиться зараз, і ще в більш цинічній формі, це завоз військової техніки, боєприпасів і також військовослужбовців безпосередньо Збройних сил, тих військовослужбовців десантно-штурмових батальйонів, які зараз на сьогоднішній день знаходяться на території України. До речі, скажу вам, що багато з тих військовослужбовців знаходяться у полоні.
В відповідних підрозділах сил, сил АТО проводиться відповідна робота, вони дають свідчення, дають покази про те, яким чином вони були сюди направлені, яким чином їх обманювали і як їх налаштовували саме для того, щоб вони діяли відповідно в зоні на, на іншій території іншої держави. Разом з тим, ви знаєте, що е, зголосилося не одна сотня матерів, які сьогодні розшукують своїх бійців, своїх солдат, саме матері Російської Федерації, які звертаються і до Міністерства оборони з, за допомогою знайти своїх е, дітей. І не буде таємницею про те, що багато, багато загинуло військовослужбовців Російської Федерації, яких, на превеликий жаль, просто захоронили під будівельним мусором. І в нас є також інформація, ми робили спробу сьогодні зробити, знайти ці тіла, щоб передати російським матерям, для того, щоб відповідним чином було забезпечено їх поховання.
Оборони.
Ви знаєте, сьогодні було засідання Ради національної безпеки і оборони. Я поінформований в тій частині, наскільки це можливо по тим засобам зв'язку. Це питання розглядається, але рішення не прийнято. Не прийнято. І якщо ви мене спитаєте на цю хвилину про військовий стан, достатньо у нас є можливості юридичних і правових для того, щоб діяти саме в тому форматі, в якому ми діємо. Тобто зміна назви не дасть можливість, не посилить нас ні юридично, ні в військовому плані. Тому, але є якісь мінуси, є якісь плюси. Звичайно, рішення буде прийматися, в тому числі, в першу чергу, і політичним керівництвом України. Кампанія, яка почалася проти України, кампанія, яка почалася із сотні найманців Російської Федерації, найманців відповідних професіоналів розвідуправлінь російських, Федеральної служби російської, а також тих людей, які безпосередньо приймали участь в інших державах, мали, мають відповідний, відповідні навики бойових дій, які були задіяні на території України. Це були найманці, це були саме ті перша сотня, яка з'явилася на території України. Потім вони посилювалися відповідними військовослужбовцями у запасі, тими, хто безпосередньо брав участь в афганській війні, в абхазькій війні, хто безпосередньо мав відповідні навики, і в тому числі збочення щодо можливості застосування своїх навиків на території України. Зрозуміло, що це були найманці, і я думаю, що саме зараз почалася гонія в Росії, керівництва, політичне керівництво держави, тому що цих найманців вже, мабуть, не вистачає, або, мабуть, я думаю, що їх вже немає. Тому Росія вимушена направляти сюди безпосередньо військовослужбовців Збройних сил Росії, тому що ліміт найманців, бажаючих сюди попасти, розуміючи, що їх тут очікує, і розуміючи, не маючи мотивації для того, щоб застосовувати зброю проти українського народу, немає. Саме люди в приказному порядку направляються на територію України, віддаються відповідні накази, ці люди вимушені виконувати наказ, злочинний наказ, але попадаючи на територію України, вони розуміють, що це не їхня війна, і зрозуміло, що все те, що робиться в Росії, і дуже добре, що нас почули ті матері, які розуміють, куди відправляє керівництво Москви їхніх дітей, також робить все необхідне для того, щоб знайти цих дітей, щоб Дати відповідь, спитати у керівництва Кремля, куди направлені їхні діти. Це робиться таємниче. Більше того, я про це вже казав, що їх і не ховають їх. Є декілька поховань, про які ми знаємо, але сьогодні ми не мали можливість зробити все можливе, щоб відкопати і направити цих уже померших бійців на територію Росії, щоб віддати їм матерям. Вони похоронені саме під будівельним мусором. І зрозуміло, що ця війна також покаже російському народу, що для чого це робиться керівництвом Кремля. Так відомо, але зараз би якось, якраз не хотів би наголошувати конкретну цифру, тому що вона змінюється, йде відповідна міграція, і як заходить, так і частина і виходить з території Російської, на територію Російської Федерації, тому що українськими збройними силами застосовуються всі необхідні заходи для того, щоб унеможливити їх проникнення вглиб України. Зрозуміло, що ця техніка, поки що встановити кількість її дуже непросто. Ще раз вам хотів би наголосити на те, що є деякі речі, про які я не буду, не буду вам казати. Зрозуміло, що ми про них знаємо, знаємо про всю кількість, кількість військовослужбовців, кількість техніки, кількість авіації, яка знаходиться на кордоні, державному кордоні з України. Але це ще не говорить про те, що вони всі мають намір е, перетнути кордон з Україною. Ця техніка і військові, військові, які знаходяться вже протягом більше двох місяців, вона постійно змінюється, змінюється і йде тенденція до її збільшення. Разом з тим, разом з тим є частина техніки, є частина підрозділів, це десантно-штурмові батальйони. Я міг би назвати біля шести таких батальйонів, тому що є затримані особи, вони дають покази, де вони служили, є відповідні документи приналежності їх до безпосередньо конкретних десантно-штурмових батальйонів. Є вже більше сотні людей, яких поховали на території Російської Федерації. Ця інформація вже не є закритою, не є таємною. Я думаю, що воно чим далі буде відкриватися більше інформації.
Скажіть, будь ласка, чому військові українські покинули Новоазовськ? Було відомо про колону ще в понеділок.
Давайте, є деякі речі, стратегічні речі, про які, як військова людина, я вам не буду давати пояснення, тому що є, відповідно, поведінка Збройних сил України, є вигідні позиції, які нам дозволяють на сьогоднішній день контролювати ту частину території Донецької, Луганської області, при цьому не втрачаючи ні особовий склад і не даючи можливість просунутися військовослужбовцям і техніці Збройних сил Росії та Д Н Р та відповідних ополченців, як вони себе називають, терористів, найманців. Саме тому є деякі рішення, які дозволяють нам маневрувати. І в цьому випадку я не хотів би, щоб ви рахували про те, що здається якісь позиції, які на сьогоднішній день є ключовими. Тобто є,
В якому стані е, перемови з Генеральним штабом Росії?
також не хотів би про це говорити публічно, перемови не ведуться, визнаються ті речі, які є вже очевидні. Зрозуміло, що багато питань, на які не даються відповіді, але знову-таки, поки ведуться переговори, говорити про те, що в якому стані, як вони ведуться, я думаю, що нема потреби, тому що ми розраховуємо на позитивні переговори і не хотіли би робити, не хотіли би говорити деякі речі, які можуть зробити для нас деякий негатив.
А про що саме ви домовляєтеся?
Про Іловайськ можете?
Не хочемо ризикувати цим питанням.
Про Іловайськ. Сьогодні був пікет під Генштабом Міноборони. Що з цим підкріпленням? Вже от два дні як інформація про те, що ніби підкріплення іде.
Попросив би всіх журналістів, які зараз роблять заяви, відповідні заяви, щоб вони зрозуміли мене як міністра оборони саме про те, що Російська Федерація має чіткий сценарій, розписаний в Кремлі. Відповідно до цього сценарію, відповідні гравці, які діють як на території Російської Федерації, так і на території України. Це далеко не останні люди, не останні політики, відомі проукраїнські, як вони себе називають, які шукають правду, правду саме в тих форматах, про які ви зараз говорите. В будь-якому випадку говорити про якісь речі, речі, які стосуються безпосередньо стратегії Збройних сил України щодо тих подій, які відбуваються в Іловайську, я не буду говорити, тому що кожне слово, яке може бути сказано, може потягнути за собою людське життя. Але ще раз хотів би наголосити на те, що все те, що робиться саме по сценарію Кремля, сьогодні відбувалося на, в місті Києві. Блокування Міністерства оборони та переписка з вояками українських Збройних сил, в основному це підрозділами, добровольчими підрозділами Національної гвардії та Міністерства внутрішніх справ України, говорить про те, що цей сценарій працює, працює. На превеликий жаль, на превеликий жаль, не всі це добре розуміють, але хотів би, щоб мене почули, що в жодному випадку ми не, не, не зробимо жодного, жодної помилки для того, щоб, щоб втратити ні позиції, ні особовий склад. Зробить, зробимо все можливе, щоб забезпечити, забезпечити успіх саме на, в операції, яка стосується міста Іловайська.
Тобто можна багато чого наголошувати.
Знаєте, вчора я цілий день дивився по телебаченню, дивився, дивився інтернет-ресурси про те, що ось, ось вже йдуть колони, ось стільки залишилось людей, ось стільки залишилось харчування, стільки залишилось бійців. Це все те, що зараз працює на руку для нашого супротивника. Якщо ми хочемо перемоги, я думаю, що всі ми хочемо, ми зробимо все для того, щоб був спокій, а в кінці оцінка буде дана. Я думаю, що ми робимо все те, щоб було правильно. І ворог не повинен розраховувати на те, що ми зараз будемо з вами розмовляти, і з наших розмов будуть робити відповідні оцінки, очікувати наші колони, наші допомоги, наші боєприпаси. Цього не буде. Я думаю, що не провокуйте суспільство і не робіть ті заяви, які зараз допомагають слухати нас і, і робити засідки в тих місцях, які були вчора зроблені. Після тих заяв людей, які знаходяться в лікарні і по Фейсбуку дають інформацію, і коли направляється колона і її очікують, ви розумієте, яка оцінка може бути тих командирів. Я сьогодні збирав, я почув стільки неприємних речей саме в частині того, що не всі військовослужбовці готові до, до війни. Не всі розуміють, що за кожним поганим словом, недобрим словом, яке сказано, не обдумавши, стоїть інше людське життя, а інколи й десятки людських життів.
Це ви про Семенченка?
Я не буду наголошувати, але ще раз хотів би сказати, щоб почули мене. Ми всі, у нас єдина мета – якомога швидше забезпечити мир і спокій на території Донецької і Луганської області. І військові, повірте, роблять все можливе. І не треба підказувати, не треба питати, коли це буде колона, коли будуть ці патрони, коли будуть боєприпаси. Все робиться правильно, я рахую, тому що тут є професіонали, Кожний поступок, який робиться, він робиться обдуманим. І більше того, ті люди-командири, вони, вони знають ситуацію, з ними спілкуються по закритому зв'язку, вони знають і очікують, і знають, що будуть робити завтра, і не тільки завтра, і післязавтра, і на декілька днів вперед. І тому, коли запитують, дають запитання, коли відбудеться, коли підійдуть, це робите зараз не на користь українським Збройним силам, не на користь української армії.